Сьогоднішня тема: чому варто малювати те, що ти хочеш, а не відмовляти себе у цьому, навіть якщо це вивчення техніки інших художників. Це все на прикладі мого морського пейзажу. Мої вітання всім, і сьогодні ми продовжимо наші розмови про живопис. Тож, поїхали. Не знаю, як у вас це відбувається, але у мене є цілий список гештальтів. Що би я хотіла намалювати, що би я хотіла спробувати намалювати. Тобто ти собі думаєш там деколи я намалюю те-то, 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 і в тебе знаходяться причини, чому відмовити. Тобто я не хочу, це занадто складно, або ще щось таке. Проблема того, коли ти собі говориш, я не хочу це намалювати, тому що це занадто складно, або ще якусь причину, а воно нікуди не дівається. Ось цей список гештальтів, він з тобою є. І ось ця сама історія про цей гештальт. Дуже часто ми дивимося роботи інших художників, і вони нас зачаровують. Зачаровують своєю величчю, технікою, ідеєю, композицією. І це нас насправді вражає. Ми хочемо спробувати цей досвід, ми хочемо його повторити. Тому що нам важливо не тільки отримати якусь там інформацію, не тільки отримати якийсь там собі, можливо, плюс у своєму живописі. Нам важливо відчути, спробувати відчути ось цю епічну техніку, ось цю ідею, ось цю можливість. І це дуже важливо. Коли я про це все думала, мені на згадку перш за все з'явилася історія про Мікеланджело і Рафаеля. Не знаю, можливо, ви її чули. Я не пам'ятаю, чи я це десь чула в якомусь документальному фільмі, чи читала. Було таке, що в якийсь момент Мікеланджело під час розпису Сікстинської капели розсварився з папою в пух і прах. І от він сказав, я не буду малювати, капелу закрили, і на той час Рафаелю замовили якусь там іншу картину, от я не пам'ятаю, ну щось також для папи, тому що папа на той час був дуже великим замовником у художників. Ну і ось Рафаель був дуже приємним юнаком, дуже приємним молодим чоловіком, і він зміг умовити папу показати йому Сікстинську капелу. Це було досить таки для нього цікаво, тому що побачити, як же ж художник малює, що він робить, які в його етапи роботи з картиною, це дуже важливо, тому що Індивідуальність у погляді, те, як ти створюєш свої картини, вона вкрай важлива. І цілком можливо, це дасть тобі підказку, як удосконалити свої картини. І ось Рафаелю це все відкрили, він подивився, і після того всього Мікеланджело досить довгий час стверджував, що якусь там картину, можливо, це була його афінська школа чи щось інше, що Рафаель списав або вкрав ідеї у нього. Ну, це була така історія насправді, але це бажання відтворити техніку, відтворити якусь композицію, воно з художниками йде, ось, знаєте, весь час, просто-напросто весь час. Згадується також історія про написання портрету одного святого, це був чи святий Себастьян, чи хто там, це також було за часів художників Відродження, і ось вони його писали знову і знову. Це історія, чи Франциск це був, от не згадаю, і навіть не знаю, де його пошукати. Тому що для мене з цієї всієї історії запам'ятався тільки ось цей елемент, що був один святий, його була якась дуже вражаюча історія, і його все зображували як постать чоловіка, в якому було дуже багато стріл. От його розстрілювали стрілами за віру чи за що там. І що вразило, що ось цю ідею, цей сюжет повторювали і повторювали, повторювали художники, тому що досить таки складно композиційно створити таку картину, досить складно передати ось саме ось цей людський момент, ось цього людського буття. І вони пробували, пробували, пробували. Це те саме було і з голландцями, от якісь там ідеї якогось там натюрморту, і вони його малювали, малювали, багато різних художників цю ідею намагалися створити, бачення повторити. Потім були нічні пейзажі по типу Айвазовського і таке інше. Тобто сама ідея, вона завжди витає. Спробувати техніку, спробувати відтворити композицію і таке інше, спробувати розв'язати цю саму задачу, але якимсь чином по-своєму. Тобто є у нас це не так, як у математиці чи фізиці, що ти маєш розв'язати задачу і отримати результат. Результат уже тобі сказаний, щоб воно було якимсь таким. Ну, це співвідноситься до дуже різних картин і сюжетів, а твоя задача ось цей шлях зробити, ось таким чином це зображення, щоб воно відповідало ось оцій потребі, щоб воно було якесь таке.
І це мотивує художників працювати. Насправді дуже мотивує, неймовірно мотивує. Рік за роком от вони пробують ось це все зробити. Ну, звісно, я не виняток, я попала також у цей весь, грубо кажучи, потік, у цей весь шлях. І для мене було дуже важливо створити, і ще досі зараз ця проблема стоїть, із нічними пейзажами або ось таким західним сонцем. Я над ним працюю, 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 і сьогодні буде розмова про це. Але тут буде інакше. Коли я шукала собі пейзажі для саме ось цього західного сонця, щоб з ним тренуватися, то ти не можеш працювати з одним типом пейзажу. От особисто я не можу з цим працювати. Є митці, які можуть, от вони беруть, наприклад, якийсь тип пейзажу або композицію пейзажу, або натюрморту, або будь-що, і ось малюють одне те саме по кілька разів і бачать, як їхнє бачення, зміна відбувається відповідно до одного того самого об'єкту. Я так робити не можу, тому що мій мозок втрачає інтерес. Просто-напросто втрачає інтерес. Якщо мозок втрачає інтерес, він втрачає мотивацію до живопису. Він скаже: до побачення, це мене не цікавить. Тому я шукала самі різні пейзажі. І ось цей пейзаж натрапився мені. І чим же ж він мене зачарував? І в якийсь момент, я не пам'ятаю, мене зацікавили маріни. Дуже зацікавили маріни. Я сиділа в Пінтересті і переглядала роботи самих відомих маріністів. Я не пам'ятаю, як їх звати. Імена для мене запам'ятати дуже тяжко. І ось ці маріністи одного були саме ось такі ниточки на морі. І я все думала, як же ж їх намалювати? От як же ж їх намалювати? Треба спробувати. І ось це треба спробувати, воно десь закарбувалося мені в моїх мізках, і на цьому все завершилось. У мене були другі ідеї, більш важливіші. І от я знаходжу ось це зображення і думаю, пора це зробити, пора це зробити. Мало того, що я попрацюю знову з цим небом, я попрацюю і з цими ниточками на воді. Тим більше хвилі також досить таки оригінальні, з ними також буде цікаво попрацювати. Тож я зможу закрити той гештальт. Давайте подивимося, як я його закривала.
Ну що ж, знову повертаємося до роботи із таким пейзажем. Що саме цікаве, що коли ти працюєш з певним напрямком, то ти вже більш-менш знаєш, що за чим робити. Ти визначаєш, які більш-менш тони будуть працювати, звісно, з кожним новим викликом, з кожною новою спробою ти підлаштовуєшся під вихідний матеріал. Це стандартно, це нормально і так має бути. Але вже певний хід роботи він випрацьовує і З часом стає певна, немов би, система. Чим ти працюєш, наприклад, як ти створюєш ось ці переходи кольору, потім що потрібно їх втушувати, що в цьому пейзажі потрібно дуже важливо зробити спочатку небо, потім це все перенести на частину моря, щоб переходи були саме такі, які потрібно були, щоб було все добре. І знову я працюю з цією кісточкою, якою я не очікувала, що вона так буде дуже добре втушовувати переходи взагалі. Я не очікувала, це дуже приємне відкриття, коли ти щось пробуєш, і воно насправді дуже круто працює. Неочікувано, але насправді дуже круто. І це дуже-дуже приносить велике задоволення, тому що тут ще один нюанс. Ти маєш розуміти, що не для всіх робіт, які у тебе є, або ти плануєш робити, тобі потрібно будуть одні знаряддя праці. Ні, ти маєш використовувати і пробувати те, що потребує твій пейзаж в цьому випадку, або твоя робота в будь-якому іншому випадку. Одні ті самі знаряддя, одні ті самі кольори, одні ті самі кісточки можуть просто-напросто не працювати. Як кажуть великі художники, мистецтво – це пошук, і ти маєш шукати. І насправді набагато легше, особливо для мене, от ви бачите, спочатку я розкидала всі помаранчеві або оранжеві тони, і ось вже я накладаю пурпурні тони із певним синім відтінком. І ось воно має такі переходи. Дуже складна частина роботи з пейзажем – це хвилі. От хто думає, хвилі, вони однакові. В кожному пейзажі морському тут немає нічого складного, насправді це дуже складно. Кожен пейзаж має свої хвилі і над ними <laughs> потрібно працювати. Над тим, щоб зробити хвилі, потрібно так досить таки працювати. Навіть можна сказати, туман, ось той, що я зараз малюю, він також не однаковий, тому що його відтінок має бути інший. Сірий відтінок – це не значить, що він сірий такий, як сірий. У кожного сірого є свій підтон, у кожного сірого є своє розміщення. І от потрібно мені, щоб точно зрозуміти, як це все працює, поставити контраст. Контрастом до сонця у цьому випадку є човен. От я не знаю, це яхта чи човен, без різниці. Ми тут працюємо у мистецтві просто по об'єктах. Ось цей об'єкт, от він досить має цікаву форму, має цікавий вигляд і можна із ним працювати. Що цікаво, що маю зазначити, коли ти трошечки працюєш із цими човнами, ти, як зазвичай, вивчаєш їхню форму і вже стає набагато легше їх пропрацьовувати.
Тут досить цікаві його віддзеркалення на хвилях, їх потрібно робити не такі, як зазвичай. І це непоганий виклик для того, щоб потренуватися. Тобто так, ти в кожному, можна сказати, пейзажі, натюрморті, будь-чому в тебе є не тільки те, що ти намагаєшся пропрацювати, але й те, що є, немов би, прихованим викликом для тебе. І це дуже добре, тому що так ти можеш знайти те, що зможе тебе ще більше сформувати як художника, ще більше може тобі дати у твоєму розвитку. І це дуже і дуже круто. Насправді, мені це дуже і дуже подобається. Особливо в таких малих розмірах ти деталей не пропишеш, але спробувати чому б і ні. Тому що це досить таки цікаво, насправді, це досить таки цікаво. Важливо, коли ти реалізуєш таку ідею або закриваєш гештальт, ти маєш розуміти одну річ. Це ти пробуєш, і це може просто-напросто не бути картиною. Ось твоя ідея, як вже я казала в попередніх відео, вона не завжди може бути картиною, вона може бути ідеєю, яку ти хочеш спробувати. І ось прописка щогол, чи як вони звуться, ну, ось тих деталей, на яких паруси, мені здається, воно так зветься, накладаються. Вони тут в скрученому, складеному вигляді. Ця морська термінологія, вона не для мене, я її взагалі не знаю. Але ось таке в нас було натхнення, і це досить цікаво зробити. Чому цікаво зробити? Тому що, ну, по-перше, тонко написати це дуже складно, неймовірно складно, потрібно довести фарбу до певної консистенції. Потім взяти, на мою думку, це найкраща кісточка з таким довгим ворсом, щоб це все зробити. І потрібно мати досить таку, як то кажуть, сильну руку, як в хірурга. Я не хірург і сильної руки у мене нема, тож я шукаю всілякі різні способи, які мені б допомогли це зробити. Ось це трошечки тонко виходить, мені треба трошечки товстіше, щоб все-таки цю деталь композиції було помітно. І ось я уточнюю. Це все досить таки непросто, але можливо. Ще такий ефект, от тепер ми можемо сухою кісточкою, це колунок, поприбирати все зайве. Але якщо буде спочатку проведено все дуже криво, то ти цією кісточкою також нічого не зробиш. Але потрібно над цим попрацювати. Маю зазначити, це досить таки складно.
І над цим потрібно дуже багато зусиль, щоб попрацювати. Ось. Вже я працюю над віддзеркаленням тіньовими хвилями, і так ви бачите промальовані ось ці щогли. Ось так вони виглядають, ті якісь там канати, щось таке. Було досить складно це все намалювати, саме тому я його не фільмувала. Мені потрібно було дуже велике зосередження. І тут дуже цікаво малювати із хвилями ось це темне віддзеркалення. Що ж тут цікавого? Цікаво те, що це потрібно зробити досить таки тонко. Чому це потрібно зробити тонко? Щоб воно не різало око, коли ти дивишся на нього, і при тому, щоб воно було контрастне. Досить таки складне завдання. Його потрібно в певному місці підтерти ось так сухою кісточкою, його потрібно десь там стушувати, потрібно ще трошечки над цим всім попрацювати, щоб досягти ось того бажаного ефекту, який насправді потрібен. Так, над цим потрібно попрацювати. І ось час настав попрацювати із сонцем. В кінці саме я із цим працюю. Це суміш титанових білил і цинкових білил, щоб зробити яскраве сонце, щоб воно насправді вирівняло контраст між ним і човном, щоб це все було достатньо контрастно, щоб створилося певне необхідне враження. Дуже цікаво можна подумати по розміщенню. Ось ви вже бачите цих, як сказати, ниточок, які були саме тим натхненням. Я їх малювала без камери, тому що це був, я спробую, вийде, не вийде, як же вийшло, так вийшло. Це, знаєте, робота одного, як то кажуть, ти за один раз маєш це зробити. Виправлення ось ці ниточки, вони не переживають. От їх треба за один раз. Як вже зроблено, так зроблено. Було так, як і з щоглою, чи як воно зветься. Тобто досить таки розведена фарба і тою самою кісточкою. І ось таке вийшло. Ну, мені подобається, мене це задовольняє. От ви бачите, я працюю над віддзеркаленням сонця на воді. Це також досить цікаве завдання, тобто зробити так, щоб воно насправді віддзеркалювалось, але в певних межах. Контроль цих меж, цього віддзеркалення, він досить таки непростий. Спочатку біле, потім жовте, потім помаранчеве. І ось це все діло закінчене. І маю зазначити, уже коли я ось це все закінчила, його полакувала, і мені полегшало. Гештальт закритий, мені полегшало, але ні, це робота для ескізу, як це є. Це не робота для картини, тож і таке буває.
Ну ось, пейзаж реалізувався, він уже є, я вже можу сказати, гештальт закритий. Тут потрібно сказати про декілька моментів. Певний момент, ось ці всі гештальти і ці всі. Отже, ці всі списки, вони створюються для того, щоб оцінити досвід. От ти хочеш спробувати, ти хочеш оцінити досвід і побачити, чи воно тобі підходить, чи воно тобі не підходить. Отже, перше, чи хотіла б я намалювати аж цілу велику картину на основі ось цього замальовку? Ні, не хочу. Чому не хочу? У ній нема ось того, про що я говорила в попередньому відео про лимони. Їх немає ось цієї перспективи картини, щоб там щось було більше. От саме у цього пейзажу нема, просто-напросто нема. Ось ці ниточки, я їх зробила, і вони не супер тяжкі, як виявилося. Так, над хвилями можна було попрацювати більше. Ось ці переходи, там може бути щось, там може бути щось. Звісно, небо. Небо – це основна була ідея, з небом досить таки непогано вийшло. І, до речі, на рахунок неба, от певні проблемки такі розв'язалися. Це було дуже цінно. Але з точки зору техніки, з точки зору відточення техніки, це дуже цінно, абсолютно цінно. Тобто так, воно треба було зробити, треба було викреслити це все зі свого списку і зробити. Що саме скажу, що от коли ти працюєш над удосконаленням техніки, коли ти працюєш над закриттям тих гештальтів і того всього, ти маєш розуміти перше, що ти щось побачила чи побачив в тому своєму списку, в тому, що ти в цей список записав, поклав і таке інше. Значить, там щось є, його потрібно випробувати, тому що ми, художники, завжди у пошуці. Ми шукаємо щось для того, щоб зробити наш живопис кращим. Для чого нам робити живопис кращим? Наш живопис – це, грубо кажучи, наша мова висловлення, щоб нам висловлюватися краще. І це нам необхідно ось це пошукати, отримати досвід, перейняти досвід, побачити, о, це було дуже круто, це було дуже цінно. Під час ось цього навчання, під час ось цього ескізу я отримав інформацію, отримала інформацію. О, це мені дасть більший розвиток у кожній наступній картині. І що саме цікаве скажу, що дійсно воно ось так працює. Воно не може працювати, що ти ось береш щось, якусь там картину, одну її ти написав чи написала, і вона вже тобі відкриє повністю світ. Ні, воно так не відкриває. Воно, цей світ відкривається Поступово. Я ось цей пейзаж, ось цю копію, про яку є у мене відео на каналі, вона завжди зі мною. От коли я її намалювала, я її поклала десь там в папку, і я про неї досить часто думала, коли я оцінювала от картини, які переді мною, куди вони рухаються, таке інше, от я її згадувала, і вона мені була необхідна з точки зору того, що саме в цій картині у роботі з цими помаранчевими, я не знаю, що то, можливо, то хурма, з цією, хай буде хурма, з цією хурмою от моєму мозку дало розуміння, далося розуміння, що ти можеш у темному натюрморті використовувати такі гарячі тони. Раніше він не міг цього осягнути, раніше він не міг це зрозуміти, і тому це для мене цінно, щоби я бачила цей натюрморт і розуміла, тут щось є. От він приклад того, що ти пробуєш, ти отримаєш досвід, і він тебе збагачує. Так само, як і інші, кожна з цих картин, які є ззаді мене, які ви бачите, кожна з них говорить про якийсь досвід, і кожна з них нагадує, що потрібно шукати, потрібно наважуватись, потрібно закривати ті гештальти і не оцінювати їх як «О, це буде шедевр, епічніший шедевр, мені потрібно це написати як шедевр». Потрібно це оцінювати з точки зору досвіду. Досвіду для тебе, як для митця, для тебе, як для того, хто цікавиться мистецтвом. Тому що саме досвід нас робить тими, хто ми є, як позитивний, так і негативний. Хто б подумав, але факт. Тож, дякую всім, що були зі мною. Це все, що я хотіла розповісти про цю історію і цю картину. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.